Дорогий Всесвіт, сьогодні я звертаюся до Тебе з відчуттям безмежної вдячності. Я щиро дякую Тебе за все, що Ти щедро даруєш мені. Дякую Тобі за кожне дихання, за кожне биття мого серця, за здоров'я і енергію, які Ти мені даєш. Я відчуваю глибоку вдячність за Твою розкіш та щедрість. Я усвідомлюю, що мої бажання – закон, і Ти чуєш кожне моє прохання. Я дякую Тобі за те, що Ти направляєш мене до виконання моїх цінностей.
Продовження слідує.
Я усвідомлюю, що щоб досягти своїх бажань, я повинен гармонізувати свою реверенцію з Тобою, Всесвітом. Сьогодні я відпускаю свої сумніви і страхи і повністю довіряю Тобі. Дякую Тобі за щиру любов, яку Ти відправляєш мені. Виявляю глибоку вдячність за любов, яка наповнює моє серце та розширює моє свідомість. Дякую за можливість любити і бути коханим. Нехай кожен новий день нагадує мені, що вдячність – це ключ до достатку.
Субтитри пісень
Я завжди буду пам'ятати, що ти поруч і готова підтримати мене.
Десь лише
Дякую, Зелена, за всі блага, які ти щедро даруєш мені.
ти щедро
Сьогодні та завжди я буду жити в стані глибокої вдячності і буду радіти кожній прекрасній миті, яку ти щедро даруєш мені. Дякую тобі, Всесвіт, за все, що було, що є та що буде.